Континенту має завадити цьому.
Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру "Українські студії стратегічних досліджень", долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Загалом спостерігаємо зараз цікаві процеси на африканському континенті. Якщо не помиляюся, вже восьмий воєнний переворот відбувається в черговій країні. До того спостерігали ми події в Нігері, де ледь не із російськими прапорами та гаслами на підтримку приватної військової компанії «Вагнер» мітингарі атакували, зокрема, французьку амбасаду. Загалом, скажімо так, чи може африканський континент найближчим часом стати, скажімо, ще однією такою гарячою точкою? І, як кажуть російські пропагандисти, до чого тут Росія?
Ну, власне кажучи, ми бачимо, що кількість переворотів, скажімо так, на рік в африканських державах, вона суттєво зросла з 2021 року. Тобто це майже щороку по кілька переворотів, то тоді як останні перед тим 10-15 років таких вже проблем не було. Здається, це було питання загалом вирішене. Тобто тут однозначно 90% з цих переворотів суттєва участь або підтримка Росії, яка стимулює ці рухи, надає якісь обіцянки, гарантії, допомогу. Ми бачимо найближче це по останньому перевороті в Нігері. Але це не завжди відбувається, тому що є певні глибинні причини незадоволення як і населення, так і частини армії, яка користується, намагається виправдати цю недовіру населення до влади об'єктивно. Тому ми бачимо, наприклад, останній переворот в Габоні, там поки що немає російського сліду, це виключно викликано більше внутрішніми причинами саме незадоволення старим там режимом і корумпованим, який автократичний, тобто одна сім'я при владі більше 50 років. Але загалом бачимо лінію нестабільності. Бачимо, що в Західній Центральній Африці, по-перше, держави не справляються з легітимністю власністю, з контролем над територією, з контролем над власною армією, і цим користуються зовнішні гравці, зокрема Росія, а як думаю, через неї інші її союзники, які активно входять в цей регіон, намагаються посунути західний вплив. Чому допомагає, звичайно, і незадоволення з західним неоколоніалізмом, економічним передусім, з боку місцевих народів, чим користується російська пропаганда. Тому як цей процес вирішити, тут не тільки треба усунути Росію, над чим треба працювати, над чим і багато є шляхів для цього, і можливостей, але потрібна політична воля, передусім з боку Заходу, але й вирішувати внутрішні проблеми стабільності цих держав.
Щось їм пропонувати більш адекватне.
А загалом, скажімо так, які перспективи на африканському континенті матиме смерть воєнного злочинця Пригожина? Адже, розуміємо, на ньому тривалася певна кількість процесів під керівництвом Кремля щодо видобутку певних корисних копалин, щодо контролю за тими чи іншими навіть керівництвами країн, таких як Буркіна-Фасо, Малі тощо.
Ну, звичайно, я очікую, що вже бачимо певне таке замороження російської активності після перевороту в Нігері. Бо переворот в Нігері був ще до смерті Пригожина, нагадаю. І, власне, кілька цих місяців Росія буде перебудовувати структуру, намагатися напряму ці залишки вагнерівців, їхні контингенти підпорядкувати іншим структурам, іншим, можливо, не тільки державним, але й недержавним, які близькі до кремлівських різних груп. І це такий люфт часу, який на перебудову затягнеться на кілька місяців. Але, об'єктивно кажучи, великої руйнації імперії російського впливу я б не очікував, тому що Пригожин – це, по суті, це тільки посередник. Хоча він на себе дуже багато взяв як політична фігура, але не пішов до кінця і закінчив, я відомо, як він закінчив. По факту він в Африці діяв, хоч на ньому було багато що зав'язано, але він діяв як агент російського впливу, користувався російською підтримкою, російськими ресурсами. По суті, як в недержавній формі неофіційно просував інтереси російської влади, російської зовнішньої політики. І, в принципі, тих груп, які були під контролем, ну, або у зв'язку, в союзі з ним, іншого виходу зараз немає великого, ніж саме далі напряму з Росією, іншими структурами російськими налагоджувати відносини. Ми бачимо, цей вже процес потрохи йде.
Хотілося повернутися до саміту G20. Президент США Джо Байден заявив, що розчарований тим, що відмовився бути присутнім лідер Китаю Сі Цзіньпін. Як, до слова, для початку, з чим пов'язуєте те, що китайський лідер вирішив не бути присутнім особисто?
Ну, по-перше, там різні причини є, про які говорять. Звичайно, це не озвучується Китаєм навіть офіційно. Це по факту проблеми з відносинами з Індією, проблеми в тому, що знову загострення прикордонних там конфліктів, які вже більше 50 років тягнуться в Гімалаях, і, зокрема, претензії Китаю на більшу частину штату Аруначал-Прадеш на сході Індії, де це на відміну від інших прикордонних районів, це дуже населений штат, і порівняно.
І, в принципі, останні карти, які виходили в Китаї, там, знову ж таки, не тільки на російські острови якісь там претензії, але претензії на саме ці частини прикордонні з Індією. Є певне, напевно, незадоволення більшою такою хитанням Індії, яка грає в нейтралітет з одного боку, а з іншого боку, все в військовому плані намагається з США відновити і налагодити взаємовідносини більш активні. Але чому саме зараз це сталося, то раніше це не сильно заважало відвідувати. Ми знаємо навіть коронавірусні роки, там Сі Цзіньпін, хоча онлайн, але підключався до тих самітів. Тому зараз отакий жест, хоча там приїхав прем'єр-міністр, звичайно, Китаю приїде. Але я думаю, це, звичайно, велике падіння статусу. І тоді, тому що як відсутність російського президента на саміті, це по нинішніх мірках це закономірно і це нічого не змінює, бо Росія дуже в статусі втратила своєму міжнародному, то слабка присутність Китаю – це такий підкоп під позиції рівня статусу саме на території індійського майданчику. І мені здається, саме тому Індія намагається більш активно просувати більш якісь альтернативні рішення, які будуть на цьому саміті, які його навпаки виведуть в топ, покажуть його успішність на фоні відсутності, на фоні слабкості Китаю, присутності залучення пропозиція можлива, про яку говорять африканським організаціям, Африканському Союзу приєднатися до G20, я думаю, саме слід розглядати і в цьому піарному моменті, починаючи.
Пане Юрію, а що це можуть бути за альтернативні рішення і результати саміту, які може продемонструвати Індія, які тепер, напевно, буде всіляко розробляти, планувати? Що це може бути?
Власне кажучи, про що йдеться, цей план доєднання Африканського Союзу як ще одного члена G20, це, по суті, план Моді, який активно це просуває, тобто Нарендри Моді, прем'єр-міністр Індії.
Угу.
Тому що, по-перше, Індія зацікавлена у посиленні своєї присутності економічної, політичної в Африці, зокрема Східній і Південній Африці, яка пов'язана біля Індійського океану має виходи, яка частина найбільш економічно зараз економіки там швидко розвиваються, це від Ефіопії, Кенії до Танзанії, навіть до Південної Африки, попри всі проблеми в цій державі, орієнтованість на Китай. І, власне, Індія вже з 16 року має свій проект, по суті, панування в Індійському океані, стабільності індійського лідерства в Індійському океані, як морського, так і економічного. І, в принципі, зав'язати ці країни, які, до речі, колись теж, як і Індія, входили в британську сферу впливу, в Британську імперію. Тобто Мені здається, ці рішення саме слід розглядати в цьому аспекті, тобто витіснення впливу як і Заходу послаблень, так і Китаю, і посилення впливу Індії в африканських державах, і демонстрація, що Індія дбає за їхнє представництво на таких глобальних майданчиках. Це більш, можливо, символічний акт, тому що Африканський Союз, на відміну від європейського, там не є такою організацією сильною чи від економіки до політики, до інтегрованості рівня. Але чисто юридичного моменту нічого не заважає, чи його також прийняти, як прийняли Європейський Союз. Але, звичайно, політично це буде вагома демонстрація визнання ролі Африки у майбутньому зростання економічному світу і значення Індії, яка виступить таким, яка намагається конкурувати з Китаєм за вплив в Африці, загалом на глобальному півдні, в рамках того самого БРІКС, який з одного боку розширюється, там є інформація, бажання прийняти Саудівську Аравію, інші держави, але по суті це розмиває цю організацію, але й Індія бореться за вплив з Китаєм.
Угу.
І Індія хоче приймати оцю лінію пальму лідерства, яку вона вже колись в третьому світі мала ще в 50-х, 60-х роках ХХ століття.
Угу. Пане Юрію, ви зазначили до цього, що насправді Україна так само має вибудовувати більш тісну взаємодію з африканськими країнами і що ми маємо їм щось запропонувати. Що саме ми маємо запропонувати, на вашу думку?
Питання, знову, тут кілька моментів. По-перше, це спільна боротьба, демонстрація того, що Росія є не так само колоніальною державою, як і європейські держави, що колись там пригнічували Африку, як Китай зараз використовує, експлуатує ресурси Африки. Саме Росія веде пряму агресивну війну з метою колонізації, відновлення колоніальної імперії. Це і про це слід говорити, слід говорити про те, що про безпеку у світі, що і від продовольчої безпеки, знову ж таки, що Україна гарант, один з гарантів продовольчої безпеки у світі, з іншого боку, гарант певних більш стабільних відносин, тому що на покарання агресорів воно покаже іншим потенційним агресорам, що не можна так чинити, зменшить можливості для дестабілізації в інших регіонах і можливості для дестабілізаційного впливу Росії, яка зараз теж і багато африканських держав, до яких оці перевороти, умовно кажучи, ще не дійшли, але які сусідні з ними від Нігерія, Сенегал, інші держави, вони можуть бачити певну загрозу і бачать цю загрозу. А третій аспект, нам слід розвивати, напевно, більш культурну дипломатію на рівні того, що ми не є одна, ми, звичайно, є союзник Заходу, але ми паралельно виступаємо за певну справедливість для світу. Ми можемо запропонувати якийсь альтернативний варіант, і ми боремося, по суті, за справедливість. Тобто справедливість торкається всіх, і саме африканські держави теж Ми розуміємо їхні проблеми, розуміємо певну колоніальну спадщину і не бажаємо бути частиною якихось там дуже різких там ліній, що скажімо, вони мають залишатись там третім світом, залишатись відсталими державами. Можемо в перспективі, як і колись Україна вже не зараз має економічний певний потенціал і технологічний, бути теж одним з великих партнерів в модернізації цих держав. Ну, це, знову ж таки, комплексне питання, яке треба доносити. Зараз, звичайно, на порядку денному передусім безпекове питання, питання продовольчої безпеки. Але має бути певна візія майбутньої побудови світу, тому що є велике... Росія і Китай користуються тим, попри всі свої проблеми, жорстокість, там, які вони приносять, вони використовують фактор незадоволення домінацію Заходу, що африканські держави в економіці, політиці дуже упосліджені, ну і інші держави так званого третього світу, глобального півдня.
Угу.
Україна має говорити, що вона може бути адвокатом цих держав і пропонувати новий, більш справедливий устрій у світі.
Угу.
Тільки тоді можна якісь мати вагомі дипломатичні і саме в інформаційні успіхи у війні з Росією та третім світом.
Нехай так і буде, бо насправді досвіду в Україні для цього вже достатньо. Дякуємо вам надзвичайно. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень» був з нами. Дякуємо вам, що приєднались до нашого ефіру.